В попередніх етюдах, які торкалися якихось моментів виховання, вихованої безпорадності, програмування батьками своїх дітей на наступні переживання чи навпаки на стресостійкість, я багато говорив, наскільки значимі емоції, які закладаються в дитини, як базальні, як основні, які вона понесе по житті, до того, що вона потім буде переживати в більш дорослому житті. І не просто переживати, бути там чутливою, ранимою, а навіть хворіти. Звичайно, те, що я зараз покажу, це трошки такий спрощений варіант, один із гілок психосоматичних ланцюгів розуміння, як формуються хвороби. І не потрібно їх сприймати, ну, абсолютно буквально. Якщо ти там критикував дитину за щось, повчав її і е, стимулював якимись негативними стимулами, ну, сварив, іншими словами, то обов'язково це перелється в ось таку штуку. Йде мова про емоції, які закладають батьки як постійні в дитині. Ну, давайте глянемо, що я тут хочу вам показати, щоб вам було зрозуміло. І буду говорити я про найбільш значимі емоції дитинства з виходом через певні механізми, в тому числі через так звані конверсійні механізми, в хвороби уже в дорослому вигляді. Якщо дитина, от бачите, тут три, о, перепрошую, дві а, таких стежини стрілочок. Якщо дитина постійно виховується в відчутті власної нікчемності, це батьки її стимулюють до усвідомлення, що вона нікчемна, то, відповідно, ця емоція, ця, ці події в сім'ї створюють в неї опір, гнів. Гнів, який не має виходу, тому що дитина безпорадна перед батьками, особливо в такому віці маленькому, який я показав на фотографії, переходить в страх. Страх, який є постійно, особливо в підлітковому віці, тоді, коли йде гормональне становлення, велика провокація сепарації від батьків, відділення, які сформували відчуття власної нікчемності, і дитина дала гнів, а потім страх. Це послідуючі душевні муки, душевні переживання, і, як правило, саме там ми говоримо, і доволі часто ми бачимо а, якісь обсесивно-компульсивні розлади, якісь тривожні розлади і в підлітка, а в дорослого тим більше. Друга гілка або другий стиль виховання, негативний однозначно стиль виховання, це коли в дитині формуються сумніви у собі. Ось це обличчя хлопчика, якому демонструють Що він ні на що не годний, що всі діти як діти, а на тебе не можна покластися, я так і знала, що ти цього не зробиш, сумніви у собі. Дитина, якій постійно повторюються подібні фрази, поступово формує відчуття, відчуття вини, що вона дійсно а, ні на що не годна і вона підводить на кожному кроці батьків. Відчуття вини створює в неї фонове проживання сорому. Сором обов'язково, який не має проговорення, виходу через варіанти алекситимії, неможливість зрозуміти свої емоції, проговорити їх, вербалізувати, обов'язково вистрілить. Тільки на відміну від перших оцих стрілочок відчуття власної нікчемності аж до страху і до душевних мук, постійне виховання сумнівах у собі дитини через вину і сором вистрілює уже в і тілесні варіанти. І тут воно проявляється, як правило, у вигляді якихось хронічних болів. І починаються походи. Чи це цефалгічний синдром, постійно болить голова у підлітка, у дівчинки, у хлопчика, чи інші болі незрозумілого характеру, яким вона пробує вирішити якісь питання і просто приймати аналгетики не дає достатнього ефекту. І нарешті стоїть питання, а можливо, ще звернемося до медичного психолога чи психотерапевта, і направду це треба робити саме так, який добереться аж туди, до цього стилю виховання і створить нові віртуальні відносини сім'ї, щоб показати надійність батьків, тільки ще раз говорю, це буде нова віртуальна сім'я з психотерапевтом, і по-новому буде конструювати ці відношення. Ну і висновок, до чого я це все показав. Знову я більше звертаюся до цих психотерапевтичному етюді, звертаюся до батьків. От подумайте, діти різні бувають. І гіпертимні, і надактивні, і шкодники, і такі, і сякі, але це наше продовження. І якщо ми свої емоції вихлюпуємо на них, тому що ми самі тривожні, переживаючі, незадоволені, з ангедонією, як я показував в попередніх терапевтичних етюдах, починаємо на них розгружатися, тиснучи на оці дві емоції, формуючи у дитині відчуття власної нікчемності чи постійні сумніви у собі, то потім, коли вони виростуть, вони будуть давати ось ці проблеми. І навряд чи вони будуть вдячні тим батькам, які в свій час не змогли проконтролювати, подумати, які слова вони говорять до дитини, як вони ставляться. Ще раз говорю, якщо це постійно, не йде мова про одноразовий там якийсь негативний стимул. Тому думаємо, тому що вони виростуть І вони будуть до нас не просто відноситися, вони будуть допомагати своїм немічним батькам уже з такими когнітивними зниженнями, фізичними зниженнями. А допомагати може тільки та людина, яка щира в своїх відносинах до своїх батьків, вдячна їм, з розумінням, що вони зробили все, щоб не було ось цих двох пунктів. Думайте, друзі, думайте, це порада, можливо, так на багато років вперед, але я думаю, в цьому щось є достатньо значиме. Щасти.